Це пов'язано з тим, що міська влада на чолі з головою Ігорем Поліщуком, ну, передусім завдяки голові міському, який просто затягував цей процес створенням робочої групи, прив'язуванням перейменування вулиць до зміни нумерації будинків, що дуже налаштовує людей проти перейменувань і вносить дуже незручностей багато.
Ми раніше були задоволені, тому що кожен знає, хто такий Курсенко.
Московська — це є московська. Ми знаємо самі, яка ситуація в країні і який зараз час, війна і так далі. Не було нічого, ніяких трудностей. Хто хотів, так і пішов, перейменувалися.
Наприклад, я, я проти Московської вулиці. Ви що? Це ми Україна, а не Росія.
Справа в тім, що я не можу вам визначити конкретну кількість вулиць. Чому? Е, є вулиці, по яких прийнято рішення нашою комісією, але ще вони не попали в сесійну залу. А є вулиці, щодо перейменування яких теж прийнято рішення нашою комісією, але е, триває процес е, громадського обговорення щодо їхнього перейменування і е, найменування нового.